Привіт, чому тебе в школі не було? Ти взагалі в курсі, що коли ти не приходиш, то я сижу сама. І взагалі, знаєш, ти мене підставила. Сьогодні була контрольна з алгебри, і мені не було в кого списати.
Почекай, дуже багато інформації. Я просто сьогодні не виспалась, і мама мені дозволила залишитися вдома. Досипати, коротше. Боже, мені зранку щось таке приснилося, що я.
Серйозно? Тобто ти не виспалась і мама дозволила тобі залишитися вдома?
Так, я просто не змогла сьогодні вчитися. Я спала, напевно, від сили години три.
Я в шоці. Та навіть якби я тиждень не спала, моя мама все одно б відправила мене до школи і ще й з вечора. Ну, все одно ж не сплю.
Шкода.
Не то слово, та навіть якби в мене температура була шістдесят два, я би все одно йшла на навчання, таке вже один раз було. Ну, там не шістдесят два, там, ну, неважливо, коротше. Та навіть якби до мене швидка приїхала, вона б повезла мене не в лікарню, а до школи, ще й на таксі зекономила.
Ну, просто у наших мам трошки різні думки з цього приводу.
Трохи? Та тобі везе, як завжди. В тебе мама, ну така, вона така хороша, ну як подружка з тобою.
Ну, мам не вибирають, як і дітей, власне. А ти би так не говорила за свою. Вона в тебе золота, сама, без батька.
Ну тож бо, навіть він від неї втік. Ото виповниться мені вісімнадцять, як візьму чемодан.
Просто тому, що вона не дозволяє тобі прогулювати?
Ну, а чим не причина?
Та вона просто хвилюється за твоє майбутнє.
Ох. Ну чому завжди все тобі? І сім'я в тебе повна, і мама в тебе просто шикарна.
Навіть не знаю, що тобі сказати.
Що тут можна сказати? Просто сідай і плач. Ну чому завжди у всьому тобі везе? Тобі хоч в чомусь не везе? Що ти стоїш дивишся? Іди відпочивай.
Дивись, у мене новий годинник. Мені тато подарував на восьме березня.
Покажи. Блін, це той, що я хотіла, той, що я тобі показувала. Ти спеціально?
Ти не чуєш? Кажу, тато подарував, він обирав, я тут до чого?
А ти в нас взагалі не до чого. Ну давай розказуй, що ще подарували, раз почали. Ти ж в нас любиш хвалитися.
Та таке солодощі, парфуми, квіти. Ось дивись фото.
Ого, звідки стільки?
Ну, від рідних, від друзів.
Капець, а мені ніхто і квіточки не подарував.
А я?
Ти не рахуєшся. Ну, блін, чого взагалі завжди все тобі? І взагалі, звідки в тебе стільки друзів?
Дивне запитання. Ми просто зі всіма не прям щоб часто спілкуємось, але завжди вітаємо один одного зі святами. Ну, така у нас традиція.
От би мені хоча б з кимось мати таку традицію. Ну чому в мене немає друзів?
Вони були, але ти чомусь перестала з ними спілкуватися.
Бо вони дебіли, не позичити мені десять тисяч, коли в тебе є, ну ти мені вибач, я таке терпіти не буду.
Ну от, а я залишаюсь зі всіма, не сказати, щоб в дружніх, але просто в хороших стосунках.
Молодець, ну блін, ну як завжди, ну хоча б на словах хтось привітав, а то крім вайбера ніхто.
Знаючи.